Напевно, накопичувальний ефект працює, і я все більше і більше втомлююсь, все менше і менше проїжджаю, все менше мені хочеться щось фотографувати, щось знімати. Ну, от втомився. Не дивуйтеся, все-таки двадцять сьомий день. Е, не знаю, не знаю, що буде завтра.
одинадцята ранку, а я дуже втомлений і я зробив тільки двадцять кілометрів. Ось, якщо видно, вказівник шляху і останніх сто кілометрів прям дуже-дуже багато таких а-ля туристів, школьників, які роблять останніх сто кілометрів. І це мене дуже бісить. Та взагалі мене все бісить. Я знов щось не виспався, знов щось не поїв нормально. І таке. Днем буду жалітися на жару, ввечері на те, що знов втомився, так це стандартно.
На сьогоднішній день я вже навіть не замічаю гарні краєвиди, та й признатися, сьогодні їх особо й не було багато. Е, єдине, я дуже радувався от таким поїздкам через ліс, через парк, не знаю, як це назвати. Дуже атмосферно, я навіть трішки повільніше їхав там, аби затримався час. Не міг не затриматись в цій кафешці, при тому, що жива музика і взагалі якась така доволі цікава атмосфера. Весела. І от я навіть знайшов українські гривні.
сто гривень
сто і одну.
і одна гривня.
Так що все ж таки я не єдиний українець десь тут на шляху.
А злотих немає, то я закину.
Але я там не замітив польські злоти, так що не пожалів і дав для, для поповнення колекції. Ми в Альберго зустрілися з одною жіночкою, з якою ми, напевно, останніх кілометрів сорок їхали, скажімо, нога в ногу. Ну і виявилось, її хтось привіз навіть на автомобілі, тому що вона по дорозі пробила колесо, і от тільки тут її замінили. А все через те, що вона навіть не взяла насос. І я такий, все ж я молодець. У мене навіть якісь ключі є. Підготовлений все ж. Хоча не дивуюся, що вона пробила колесо, от по таким лісочкам інколи такі були страшні спуски, що от інколи я навіть просто після них ставав, аби просто видихнути.
Е, ви уявляєте, наскільки я везучий? Мало того, що я зробив стільки кілометрів, скільки сьогодні хотів, е, погода прекрасна. По-друге, я заселився в Альберго. І по-третє, я заселився на останнє місце. І я прям з цього факту дуже щасливий. Е, бо якби я тут не заселився, то я не знаю, де найближче Альберго. Ну, пару кілометрів, може, і довелось би пройтися, проїхатись, бо, як завжди, останні оці кілометри, вони прям самі тяжкі. Ще два слова про саму дорогу. Я зранку жалівся, що е, куча школьників, е, і я трішки на них кричав. Хто знає мене, той розуміє, наскільки я вспильчивий, коли мене щось дуже бісить. Е, бо вони, бо ці школьники не йшли в сторонці строєм, а йшли якраз от на всю дорогу, слухаючи з колонок музику, тобто от дуже некрасиво було. І, і що, і що? Е, а, і я взнав, що, наприклад, щоб отримати, е, скажімо, похвальну грамоту, що ти пройшов е, цей Каміно, вистачить для пішохода сто кілометрів е, пройтися, для е, велосипедиста двісті кілометрів. І тобто зараз такі тури роблять, що просто завозять на відстань сто кілометрів від Сантьяго де Компостели, вигружають, і в основному це якісь школьні групи. Ну, згадайте самі ці походи. Е, або популярна штука від великого міста до великого міста. І за того ніколи не можна вицепити в місце в якомусь хостелі чи альберго в великому місті. Е, Дня чотири назад я, напевно, бачив наймолодшого, скажімо, пілігрима. Це була якась сім'я, дружина з чоловіком, і вони несли з собою дитя, ну, годували якесь. А от сьогодні я, напевно, побачив найстаршого. Дід взагалі в візочку, як розговорилися, йому дев'яносто один рік. І він йшов зі своїми дочками, бо він от перед смертю хоче пройти цей шлях. Так що, напевно, ніколи не запізно чи зарано виконувати свої бажання. Мені здається, потрібно тільки, тільки настрій і натхнення. Гарного вечора!